Асоціація футболу Полтавщини була ініціатором створення такого турніру, так скажемо, чемпіонат міста з мініфутболу для дітей. Другу гру буде грати мій син Максим. Тому і так би я завітав на цей турнір, а так як ще син тут гратиме, тому це, як так сказати, це подвійна мотивація для мене, я думаю, і для нього.
Треба завжди грати, ну, добре, не боятись нікого.
Там, де діти наші зараз грають в футбол, відволікаються від повсякденності, так скажемо, від гаджетів відволікаються і займаються своєю улюбленою справою.
Хотілося б виграти турнір, ну, цей. Це ж всі команди так хочуть.
Слова вдячності це начальнику управління молоді і спорту Марині Трохименки за те, що вона нам сприяє в фінансуванні, в всіх наших потребах, так скажемо. Також хочу подякувати дирекції спорткомплексу «Динамо», яке предоставило нам цей шикарний зал.
Thunder rumbles distant, dark clouds loom. Steel clashes, twilight echoes boom.